Сьогодні в нашому закладі відбувається відкриття такої дошки пошани, яка присвячена випускникам нашого закладу, які загинули під час початку війни в Україні з 24 лютого 2022 року. Дошку робили не коштами батьків, а коштами меценатів, які самі звернулися до нас. Ми звернулися, вони казали, не проблема, це не такі великі кошти, щоб ми зробили для них цю пошану.
Сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускників нашої школи. Сьогодні в нашій школі відкривається меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про загибель людей, про материнське людське горе.
Відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим.
Було 25 людей, за яких він теж повинен був відповідати. І в саму таку хвилину, коли він мог відпочивати, він кинувся спасати, спасати не себе, спасати їх. Як завжди, він спасав всіх. Він такий був з самого дитинства, і для мене це не дивина. Але завжди я буду його пам'ятати таким всміхненим, завжди таким теплим, радісним.
Дуже тяжко, насправді, мені досі не віриться, минуло вже 2 роки, але я розумію, що я ніколи його не забуду. Я пам'ятаю все. Я пам'ятаю випускний, як ми з ним стояли вже на світанку, як він просто мене обіймав, я обійняв його, і ми домовились, що якось ще обов'язково зустрінемось всім класом. Але це так і не відбулося, на жаль.
Дуже прикро, що Бог забирає таких гарних яскравих хлопчиків, як був Микола. Дуже він нам всім запам'ятався яскравим, добрим, порядним і чоловіком, гарним спортсменом. Завжди віддавався на тренування від першої до останньої хвилини. Був таким хлопцем цілеспрямованим і мріяв досягати своїх успіхів.
Для мене була, та й для всіх була дуже близька людина. Він завжди був душею компанії, він завжди міг дати слушну пораду. Для когось він був дуже близьким другом. Я пам'ятаю останній наш з ним діалог. Тоді я дізналася, ну, що він залишає свій футбольний клуб заради того, щоб захищати нашу державу.
Розумію, що вам тяжко, але хоча б є якась приємне відчуття є від того, що на дошку пошани, ну, як
Навіть, розумієте, такі заходи. Я сам для себе іноді питаю, така біда. Ти, мабуть, вообще, Мусиш там сидіти вдома, не виходити, горювати, але такі заходи, як турніри, відкриття меморіальних дошок, надають нам дуже велику підтримку. Ми тримаємося, ми відчуваємо повагу, тому я не стільки, скажімо, переживаю за цей момент, а я відчуваю дуже велику гордість за нього. Це мене заспокоює.